Україно моя, не хилися в мовчаній скорботі, не ховай у кривавім подолі обличчя сумне. Є ще гени живі у твоїй замордованій плоті, що відродять на древі життя невмирущий земне.
Ти над нами не плач, ще не всі стоїмо на колінах, ще не всім язики обрубали й зігнули хребти, ще не всі збусурманились діти твої, Україна, хоч витруюють з нас нашу гідність і досі кати.
Вір, час наш прийде, і ми знову зберемось на віче, і простелиться житнє колосся під небо блакить. Ми ще скажемо вам, перевертні, всю правду у вічі, бо вже дух наш воскрес і як птах над землею летить.
І озвуться перекликом гордим стрілецькі могили, а Дніпро зареве буйним клекотом наших сердець. І простить нам Тарас за усе, чим колись завинили, і Христос на розп'ятті обронить терновий вінець.
Ми ще будем великі, освятимо душі в Йордані, хоч гріхом не було твоє горде любите ім'я. Але теж свої трупи схоронять шакали погані, ті, що рвали тебе на шматки. Україно моя!
Ті, що стоячи в стінах тюремних тебе милували, що везли на Сибір у холодну чужу Колиму, що народ твій живцем, сірим пластом землі накривали, а сьогодні ще з боку осанни співають йому.
Ті бездушні каліки, що наші святині палили, а сьогодні в страху б'ють поклони. О Боже, прости! Де ж та мати, скажіть, що їх вчила топтати могили? Покажіть мені матір, що вчила ламати хрести.
Я клянусь своїм сином, такої нема в Україні. Не було за Шевченка і сьогодні, повірте, нема. То в подобі людській сатана появилася нині і поцілунком Іуди мій добрий народ обнімав.